Розкажіть подробніше про відеопередавач. Хто не зрозумів, це російський серійний дрон на чи то алюмінієвій, чи то дюралевій, чи то титановій рамі, на які вони ставлять ось такі довгі відеопередавачі. З одного боку він такий весь прям рифльоний, як радіатор, а з іншого боку м- одна єдина кнопка і один маленький екранчик. Що можна сказати по цьому відеопередавачу? Взагалі він не F P V-шний. Не F P V-шний. Тобто, якщо ми звикли через Betaflight, через вкладку V T X якось керувати, завантажувати туди таблиці каналів, налаштовувати потужність, то з ним це все не працює, тому що він підключається всіма трьома дротами, плюс, мінус і відеосигнал. Все. Четвертого дроту керування в нього немає, тому ми фізично не можемо ніяк керувати ані його потужністю, ані дистанційно керувати перемиканням каналів. В ньому всього вісім каналів, і перемикати їх можна лише ось цією фізичною кнопкою. Шляхом довгого затискання ми вводимо в режим перемикання, а потім короткими гортаємо з першого по восьмий канал. Все, більше з ним робити нічого не можна. Транслює сигнал він на частоті один і два гігагерци. Антена в нього ось така от звичайна, як від побутового роутеру. Можна довше, коротше поставити. Ці відеопередавачі, вони такі універсальні, їх використовують в різних системах відеоспостереження, також для організації камери заднього виду в фурах. Наприклад, якщо довга фура з довгим причепом, і там треба поставити в кінці камеру, то тягнути дроти якось не дуже зручно. І ставить ось такий відеопередавач, щоб транслювати зображення з хвоста фури до <laughs> кабіни. Тому це максимально такі прості, універсальні відеопередавачі, але росіяни приловчились використовувати їх на дрони. Живиться на дроні він напряму від батареї або від контактів БАТ на польотному контролері. Більше, в принципі, я не знаю, що по ньому розказати. Якщо когось цікавлять якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо хтось знає якусь цікаву інформацію про ці відеопередавачі, також пишіть в коментарях. І якщо хтось не знає, то за посиланням в профілі ви можете не тільки зробити донат на запчастини для дронів, але й доєднатись до нашої спільноти в Телеграмі. Там є посилання на Telegram Канал і Telegram Чат. В Telegram-чаті там багато еф пі вішників між собою обмінюються досвідом, хтось задає питання, хтось, хто знає відповіді, відповідає. Тож долучайтесь також, будьте активними і свої питання задавайте, і допомагайте відповідати на чужі питання. Також за тим самим посиланням є кнопка магазину Aleksandron Shop, де ви можете замовити якісні батареї для еф пі ві дронів, якісні пропелери для дронів українського виробництва та інше. До речі, навіть ось таку футболку <laughs> з мікросхемами. Доход з цього магазину також йде на дрони, тож долучайтесь. Побачимось!